К М В А повідомляють про щонайменше трьох постраждалих у Дарницькому районі. Повітряна тривога досі триває на всій території України. Залишайтеся у безпечних місцях до відбою. Напередодні пізно ввечері ворог атакував дронами приватний сектор Миколаєва. Пошкоджено сім приватних будинків та автомобілі. В одній із осель спалахнула пожежа, в іншій – газова труба. Поранення дістали троє жінок. Одну шпиталізували, іншим надали допомогу на місці. Усі пожежі вже загасили. В лікарнях залишаються тридцять сім поранених, ще приблизно стільки ж лікуються вдома. Російська балістична ракета прилетіла в п'ятницю ввечері поряд з дитячим майданчиком. Там гуляли діти з батьками. Третій день поспіль криворіжці несуть туди квіти, іграшки та лампадки.
Вона каталась на круглій гойдалці, а він на лавочці сидів.
Тут росіяни вбили і дев'ятирічного Германа. Вони товаришували з сином Зої. Жінка зізнається, її дитина важко переживає втрату друга. Син навіть не зміг вийти з авто, аби покласти квіти на місці загибелі Германа.
На жаль, зранку його мама написала, що він вчора загинув. Тому що мені син ще зранку сказав, що дуже дивно, що Германа не було на уроці, він ніколи не пропускав. Мій син каже, що був дуже старанний хлопчик.
Повз майданчик у момент удару проходили четверо підлітків. Вони поспішали на зустріч з донькою Івана.
Донька пішла гуляти сюди, вона чекала там во дворі, а вони йшли і всі загинули. Аліна, Даня, Нікіта і Костя.
Як у перші секунди після удару поруч з будинком кричали люди, згадує Андрій. Він почув вибух і побіг рятувати вцілілих.
Отут сіра машина стоїть біля стовпа, там чоловік їхав. Ми його першим витягнули. Ще ані швидкої, ані поліції, нікого не було. Як могли, першу медичну допомогу надали, жгути наклали.
Після, згадує, побіг у двір. Там побачив дитину на землі. То був трирічний Тимофій. Попри всі старання медиків, хлопчик помер у лікарні.
Я подбегаю к мальчику.
Я підбігаю до хлопчика, там двоє вже загинули.
Ніч після ракетної атаки росіяни направили на Кривий Ріг дрони, поцілили по приватному сектору. Внаслідок атаки Б П Л А загинула п'ятдесятишестирічна жінка. Семеро людей дістали поранення.
Хорошая женщина була. Сгорела заживо в подвале. Ночью страшно тут було.
Сьогодні по всій Україні день жалоби в пам'ять про загиблих дорослих і дітей, а в Кривому Розі ще й сьомого, восьмого та дев'ятого квітня.